Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти для вас саморобку. Що саме за саморобка? А ну здогадайтесь. Це у нас е, печка, ну я так поняв, вентилятор оцей, улітка із якоїсь іномарки. Що я хотів з неї зробити? Спочатку хотів зробити з неї витяжку ось сюди на потолок. Але потім в голову прийшла така ідея. А ну, подумайте, поставте на паузу і напишіть. Як ви думаєте, що з нього зробити? Хочу зробити з нього автомобільний пилосос, який буде не від двісті двадцять, не від мережі, а просто від акумулятора. Що для цього потрібно? Значить, для цього буде потрібно цю заслонку заглушити, а ось сюди, ну, вирізати таке щось із металу і вставити шлангу з пилісоса. І, в принципі, все. Ну, а далі випробування воно покаже. Ну, як я вважаю, тяга должна бути обалденна. Тому що, коли я включаю, тут такий напор воздуха, це не сравнить із печкою, в якій там просто вентилятор стоїть, як там в радянських автомобілях. А ця крильчатка, коротше, тут такий напор дає, це просто капець. Так що, друзі, зберу і продемонструю, що вийшло. І так, п'ять минут діла на герметик силиконовий я поставив цей концевик від пилісоса. Ну і тут так саморезиками прикрутив. Ну, не знаю, це я думаю, може як крупний мусор, звісно, тут буде він по крильчатки цокотіть, він не пролітатиме. Таке то пиль, то воно смоктатиме, виганятиме на цю сторону. А це, звісно, якісь там листочки, якісь такі більш. Ну, попробую. Зараз прикручу тут на саморези. Тоже герметиком е, про цей. Ну, щоб лучше тут воздух не смоктав. І попробуємо. І так, друзі, ну що хочу сказати, працює. Головне, що тихенько. І пилячку таку, знаєте, ось якщо взяти, смокче. Ось, наприклад, дивіться. Тягне. А тут така ось пилячка йде, вилітає. Тобто пропилососить сидіння під ковриком. Саме те, ось дивіться, наприклад. І саме головне, що можна це все без двісті двадцять, без прив'язання до мережі.
Хе, прикольна штука, так що кому сподобалась така модернізація пічки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових саморобок.